Завтра на Першому Східному відбудеться масштабний ярмарок у рамках благодійного марафону «Єднаймося заради перемоги КР». Проходитиме захід біля 81-ї гімназії, де є укриття на випадок тривоги. Кожен матиме змогу взяти участь у зборі коштів на дрони для ЗСУ. Акцію підтримують і турніром з греко-римської боротьби.
Будуть багато локацій для дітей та їх батьків, будуть локації МЧСників, буде локація поліції, буде дуже багато майстер-класів, розіграні сертифікати на вечерю для двох до Дня всіх закоханих, такі заклади, як Дарина та Солі нашого району. А також буде у нас спеціальний гість – це пес Патрон 2. Тому всіх запрошуємо приєднатися до збору на дрони для наших військових. Це будуть опечатані урни, в які люди будуть все це збирати. Також люди можуть перерахувати на офіційний рахунок, і це буде не в урнах, а буде на рахунках.
В Кривому Розі завжди була боротьба, і боротьба завжди була і є на високому рівні, тому до нас приїхати і позмагатися у всій спільноти борцівської є дуже велике бажання. Планувалося спочатку провести як міський турнір, але вирішили провести відкритий міський турнір. Запросили представників з Дніпропетровська, Новомосковська, Верхньодніпровська. Телефонували мені колеги з міста Кривограду, з Ніколаївської області. Планується зібрати деяку суму для наших Збройних сил України.